Кандидат філософських наук, доцент кафедри теорії літератури і філософії науки Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна Олександр Олегович у нас на, на зв'язку. Презентація книги Григорія Сковороди «Повна академічна збірка творів» за редакцією вже згадувана з нами професора Леоніда Ушкалова. Савчук Олександр Олегович, вам слово.
Доброго здоров'я. Я е, справді хотів би трішки спочатку сказати про Київ і е, про ті заходи, які там готуються. Ну, основний захід з третього грудня по одинадцяте грудня в Українському домі, можливо, хтось буде в Києві, варто завітати на виставку про Григорія Сковороду. Це на Майдані, Європейському Майдані. Справа в тому, що фактично це єдиний проєкт, який виграв такого національного значення, який е, отримав грант від Міністерства культури на проведення такої виставки. Це дуже претензійна виставка і це дуже важка виставка, вже багато про, як про Сковороду говорять. Але е, ними займаються професійні е, культурологи, філологи, і я сподіваюся, що це буде щось новеньке і цікаве. А щодо моєї теми доповіді, то, очевидно, більшість бібліотекарів і фахівців, звичайно, знають цю книгу, про яку я трошки детальніше скажу, але, будучи, ну, трішки вашим колегою, <laughs> постійно працюю, працюючи з бібліотеками, і як видавець, теж я не тільки як видавець, а як і читач, відповідно, це читання, воно постійно уточнює розуміння, що треба видавати, як треба видавати, аналіз того, як люди читають, які зараз є запити в суспільстві, або навпаки, незалежно від запитів. І ось е, так, такий аналіз і, і такі роздуми, е, в принципі, створюють нове розуміння і переосмислення е, цієї відомої книги. Ну, ви, очевидно, бачили, є це така величезна книга, тисяча чотириста сторінок до п'ятого формату, в якій зібрані всі е, тексти, які е, визнані, що вони є сковородинівськими. Це його всі тексти, це дві передмови, передмови професора Ушкалова і це його листи, його маленькі твори, а це, звичайно, біографія Михайла Ковалинського. І е, ми досі сперечаємося, е, ну, загалом така дискусія можлива, про е, те, е, в якому е, е, варіанті необхідно читати Сковороду. Ну, проблема дискусії заключається в чому? В тому, що є оригінальний текст, який звірений з рукописами, і є адаптовані тексти. Оце слово «адаптовані» особисто мені, а я тут буду висловлювати лише особисто свою думку. Вони, воно мені не дуже подобається, адаптований текст. По суті, якщо ми подивимося на мову Сковороди, вона майже російська мова, з українізмами, з деякими церковнослов'янськими словами. Там ускладений синтаксис, який не зовсім зрозумілий і сучасному читачу. А, і тому є тенденції вже останні кілька десятків років адаптувати її до української мови. Ну, але це адаптування, воно фактично ми можемо його замінити словом переклад. Я його сприймаю як переклад Сковороди. І порівнюючи тексти хороших перекладачів, хто це робив з текстами Сковороди, я маю на увазі зараз Юрія Шевчука, відомі адаптації, то я, я для себе зрозумів, що, скажімо, якщо глибоко займатися Сковородою, то мені цього абсолютно недостатньо, щоб зрозуміти Сковороду. І, власне, я думаю, що всі бібліотекарі мене підтримають в тому плані, що якщо ми знаємо мову оригіналу, то завжди твір варто читати мовою оригіналу. Отже, є певні такі перестороги щодо текстів Сковороди в оригіналі, що ми не можемо зрозуміти і так далі. І а, от кілька останні, там, не знаю, вісім-десять років, коли я до цих текстів звертаюся, я розумію, що набагато глибше, набагато краще він звучить все-таки в оригіналі. Але е, необхідні, звичайно, певні рухи і дії е, трансляторів, е, літературознавців, да, тих помічників, які нам допомагають читати цей текст. Ну, скажімо, в цьому виданні це зробив частково Леонід Володимирович, тим, що написав там якусь величезну кількість приміток, це переважно такі поклики на згадки в Святому Письмі, згадки в античній філософії, певні алюзії, метафори, тлумачення там небагато відносно, більше це просто поклики. І ця титанічна робота, яку він зробив, на жаль, все одно її, ну, особисто знову-таки для мене і в моєму розумінні, її на сьогодні недостатньо. Взагалі, так сталося, що якщо запитати у просто у всіх людей і навіть у бібліотек, бібліотекарів, у викладачів, у студентів, а чита, чи читали вони Сковороду, то, на превеликий жаль, станеться така дуже дивна історія, коли відсотків дев'яносто, навіть ті, хто говорить щось про Сковороду, вони не читали. Ну, максимум читали байки чи сад божественних пісень. На мій погляд, це не означає щось розуміти про Сковороду, якщо прочитати байки, особливо, якщо їх читати в українському перекладі. Я маю на увазі його філософські речі, діалоги, які, в яких є найбільш цікаві, цікаві теми, сюжети і концепції. А, крім того, ми всі знаємо всі філософські концепції. Ну, ми дві натури, три світи, фонтан, нерівна всім рівність, да, все це ми знаємо. Але знову-таки це звучить е, часто з наших вуст і з уст викладачів навіть як ну, трансляція цього знання, просто передача, повторювання. І це знання, проблема в тому, що це знання не стає справжнім знанням, не стає своїм знанням. Да? А от це знання загалом, воно може лише тоді бути, коли воно стає твоїм. От з цим є велика на сьогодні проблема. І мене, чесно кажучи, останнім часом, якби я, я працював в свій час заступником директора Національного музею в Сковородинівці в десятому-одинадцятому роках, і мене зараз, чесно кажучи, трошечки навіть напружує та інерція і ця хвиля, коли ми бачимо <clears throat> не Сковороду, а його образ. Коли нам говорять не про його тексти і глибину текстів, і зміст текстів, а говорять про те, що він викопав собі могилу, такий він. Отже, я коротенько продовжу і закінчу. Отже, нам необхідно глибоке читання цих текстів. Я не знаю, хто це буде читати, яка кількість людей. Мене кількість не цікавить абсолютно. Але є така практика спільного глибокого читання. Коли люди знаходять вільний час, є викладач, який свій, в свій час уже зрозумів щось про цей текст, скажімо, діалог «Наркіс». Один, не один, а є першим діалогом Сковороди, який він написав тоді, коли він вже закінчував свою педагогічну діяльність. І ми абзац за абзацем читаємо, і ми виявляємо, що в кожному абзаці ми чогось не розуміємо. Ми не розуміємо якесь слово, ми не розуміємо якийсь образ. Ми навіть якщо нам його пояснили, пояснили, ми все одно не розуміємо. І е, коли ми починаємо ось так от е, заглиблено читати, то у нас з'являється якесь преображення. Е, не знаю, як це словам точно пояснити, але весь Сковорода в цій деталізації, в цьому заглибленні. Тому що, е, будемо відверті знову-таки, особливих концепцій е, рівня Канта, Сократа, Платона, е, Декарта у Сковороди не було.
Нащо нам щось вигадувати про Сковороду, якщо, ну, ну, на мій погляд і на погляд багатьох фахівців, це, по суті, часто трансляція вже і біблійних, біблійних сюжетів, і античної філософії, але в надзвичайно цікавому, смачному ключі. По-перше, на українському, на слов'янському загалом ґрунті. І коли ми зможемо правильно зрозуміти Сковороду, а от мені дуже сподобалась ваша метафора, коли ви говорили, щоб не робити з Сковороду пан бронзове погруддя, і, і з іншого боку не робити якогось хіпі, да, скажімо, от, сприйняття Сковороди як просто людину. От давайте поговоримо про Сковороду як про людину. Ну, коли ми зрозуміємо, в чому цінність його думок, ну, тоді можна вже говорити, яке він там вино любив, чи сир, і це справді цікаво. Але, знову-таки, коли ми дивимося, хочемо пізнати художника, ми що робимо? Ми дивимося його картини. Коли ми хочемо пізнати композитора, ми слухаємо його твори. А коли ми хочемо пізнати Сковороду, ми слухаємо людей, які нам говорять про Сковороду. І потім повторюємо це. І це якась просто шалена історія, яка інколи межує з нездоровим глуздом. І я так кажу відверто, чому? Тому що сам викладаючи в університеті, то у мене була лекція для студентів, я зрозумів, що після того, що я їм розповідав, у них, перше, майже нічого не залишиться в пам'яті. І е, цю півтори години краще б я використав для того, щоб ми хоча б там пару сторінок почитали з його основних текстів. Щось із байок, щось із трактатів зрозумілих, більш-менш, да, таких більш прозорих. І е, обов'язково в оригіналі. Питання про мову Сковороди у мене відпало, коли я знову-таки заглибився в текст і зрозумів, що він, ну, що він без, без сумніву українець. Та воля і свобода, яка є в текстах, особливо на вісімнадцяте століття, в Росії воно просто не могло вийти. Тобто, ну, так сталося, що Сковорода такою мовою писав, так він вибрав. І е, філологи говорять, що, так би мовити, краще це назвати сковородинівська мова, тому що він використовує часто і не якісь е, затверджені слова або нехарактерні слова для російської мови того часу. В будь-якому разі, е, це текст, я б не сказав, не назвав би його там сакральним, але він настільки з підібраними словами, настільки він літературно вивірений, що ну, перекладати його краще не перекладати, якщо ми можемо зрозуміти цей текст. А те, що нам не вистачає і на сьогодні, от скажіть, будь ласка, чи зустрічали ви якісь коментарі, ну нормальні коментарі, там, на п'ятдесят, на сімдесят сторінок до кожного із е, його діалогів?
Так як це зробив уже весь світ до своїх основних авторів. Тобто є маленька книжка на двісті сторінок, в якому є на тридцять сторінок діалог і на, і на сто сімдесят сторінок є коментар з поясненнями. І причому це зроблено для людей, не для фахівців, а для людей. І тоді Сковорода входить як текст в інформаційний простір, в тіло культури, а не як образ Сковороди. І знову-таки і образ потрібен, тому що пам'ятник, от Кавалерідзе теж створив певний цей образ, да, і часто Сковорода вгадується завдяки пам'ятникам Кавалерідзе і іншим деяким авторам. Тому, якщо ми все-таки говоримо про а, книгу, а я от так сталося в житті, що я більше займаюся книгами, ніж пам'ятками, пам'ятниками, то от хотілося б говорити про це глибинне читання. І е, в свою чергу я собі поставив задачу зробити хоча б один приклад такої книги діалогу з коментарем. Я поставив собі задачу організувати групу повільного читання. Хай це буде двадцять чоловік, пізніше сто чи двісті чоловік, які це прочитають і які, а часто це люди, які часто не з літературної сфери, а люди, які з бізнесу, які цікавляться взагалі своїм розвитком. І це знання, яке вони отримують, воно їх буде змінювати, а врешті-решт вони щось вирішуватимуть в нашій країні і теж будуть якісь зміни. Тобто в кількість я не вірю, а от в якість, яка потрапить до тих людей, які щось вирішують, от це більш ймовірно. Тому ця книжка вийшла у дві тисячі десятому році спочатку, вона вийшла на канадські кошти, і в Україні її майже не було, вона була лише в бібліотеках, в вільному продажі її не було. В шістнадцятому році я отримав дозвіл від Леоніда Володимировича на публікацію, републікацію цього видання, ми трошки зробили обкладинку іншу, і досі вона невеличким накладом додруковується, вона доступна, вона є до неї додаток електронний на сайті Альберта, університету Альберти канадського, там, де є викладені всі рукописи, ви можете побачити рукописи Сковороди і звірити з текстом, якщо вас цікавить, раптом щось там Леонід Володимирович не так зробив. От, тобто є такий величезний цифровий додаток. Ну і е, мій особистий досвід, от яким я сьогодні поділився, що е, от в цьому уважному, повільному читанні є величезна насолода, є розуміння, що Григорій Сковорода має прекрасне почуття гумору, що він має прекрасний літературний талант, е, він має чесність із читачем, він ніколи не скаже те, чого він не знає, або, або не скаже, що він все знає. От, і пропоную, коли у вас буде час і натхнення, хоча б виділити півгодинки, відкрити оригінал тексту діалогу «Наркіс» або «Алфавіт миру», або Благодарної Роді, як сьогодні згадував Михайло Михайлович, і спробувати прочитати. І я думаю, що коли Сковорода вас вхопить, то у вас з'явиться розуміння і з'явиться радість цього, цього розуміння. І радість, що ви трошечки зросли над собою, коли його розумієте в оригінальному тексті. І для мене це величезна насолода, коли я починаю розуміти. Спасибі за увагу.
Дякуємо вам, звичайно, щиро за ваш труд.